Всім привіт! Давно не записував ніяких відео. Зараз появилась дуже така цікава ігра, щось схоже на Notcoin, як наклацували, тільки це потрібно прокачувати хом'ячка. Прокачуємо хом'ячок, заробляємо левели, рівні проходимо, і вам насипить просто airdrop монети, які ви зможете потім продати на лістингу. Посилання я залишу під відео. Заходимо по посиланню, натискаємо Play, переходимо в саму ігру. Ось тут ми бачимо монети всякі, хом'ячок наш. Вверху в правому углі ми вибираємо біржу, яку ми будемо прокачувати, і там же ж можна вибрати мову собі. Після чого ми можемо виконувати різні завдання. Внизу ми бачимо. Ось натискаємо цю кірку, цей молоток. Тут купуємо за наші натапані монети. І чим більше ми купуємо, тим більше нам нараховує потім монет. Тут можна запросити друзів. Чим більше запрошуємо друзів, відповідно, тим більше маємо монет. І далі ми можемо виконувати різні завдання, за які ми теж отримаємо монети. Ось тут ви можете кожен день забирати теж свої монети, за які можна прокачувати хом'ячка. Тут 10 днів, непогано можна назбирати. Головна умова — не пропускати дні. І ось так. Всім профіта, всім до побачення.